Всеукраїнський турнір з футболу на підтримку Збройних сил України зібрав на полі стадіону міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький» Дніпра шість команд учасниць гравців дві тисячі чотирнадцятого року народження, які, окрім господарів, вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту, керівництво якої за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради виступило організатором змагань, представляли також колективи іменитих футбольних клубів країни – Криворізького Кривбасу, Олександрії і Харківського Металіста.
Ми проводимо цей захід для того, щоб популяризувати цей вид спорту і давати дітям можливість грати та насолоджуватися цією грою. Також хочемо завдячити керівництву міста, яке надає змогу використовувати це поле, яке, яка якість, ми сподіваємось, буде краще з року в рік. І хочемо подякувати батькам за те, що вони мають можливість своїх дітей в такий важкий час сюди приводити. Ну і, само собою, велика, велика дяка хлопцям З С У за те, що маємо можливість такі моменти проводити для того, щоб діти насолоджувалися і ми мали можливість трохи вдихнути ковток свіжого повітря.
До речі, повітря хоча й було свіжим, втім гарячим, адже температура того дня сягнула позначки понад тридцять градусів спеки. Зрештою, не менше вона була у практично у всіх без виключення поєдинках турніру, у ході якого команди на попередньому етапі зіграли у групах, після чого краще з них розіграли золотий кубок, а відносні невдахи – срібний. На початку вишиканої церемонії нагородження учасників та уболівальників щиро привітав та подякував за участь, як і віддав належне Збройним силам України старший тренер М Д Ю С Ш з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради Олег Волівач. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих захисників та захисниць, а також мирних громадян, які стали жертвами війни російської агресії. А саме вшанування розпочалося з відзначення кращих гравців у складі кожної з команд-учасниць. У першій Д Ю С Ш Криворізького Кривбасу таким став Гліб Серебряков. Артема Сорокіна визнали найліпшим в Олександрії. У другому колективі міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра пальма першості дісталася Станіславу Нечипоруку. Єгор Бакун був відзначений в лавах Полтавської Ворскли. У харківському «Металісті» коронували Ярослава Ніколенка. Насамкінець в головній команді господарів найвправнішим був Сергій Галущенко. Натомість умовно другий колектив М Д Ю С Ш Дніпровської міської ради був удостоєний бронзових медалей і призу за третє місце у турнірі Срібного кубка. Срібні медалі вирушили на захід нашої області до Кривого Рогу. Їхніми володарями стали вихованці тамтешньої першої дитячо-юнацької спортивної школи Кривбасу. Переможцем змагань у цій категорії стали хлопчики з Полтавської Ворскли, які і повезли додому золоті відзнаки і кубок кращої команди Срібної ліги. Перш ніж перейти до вшанування основних тріумфаторів, організатори відзначили кращих за амплуа. Серед голкіперів таким став Олександр Цимбалюк з харківського «Металіста», який, окрім всього, отримав брендований подарунок від свого старшого колеги по позиції Андрія Бобровського. Для кращого захисника Дениса Федоренка з Олександрії такими стали щитки, щоб убезпечити себе від травм. Марк Козленко з Полтавської Ворскли став кращим відразу у двох номінаціях серед півзахисників і бомбардирів.
Суперники сильні були, нагороди красиві.
Таку, як кращий і найгрізніший нападник, отримав Арон Арутюнян з першої команди міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра. І приємний сюрприз Ем Ве Пі турніру кращим гравцем, вірніше гравчинею, визнали Уляну Купкіну з Олександрії.
Завдячити хочу свого тренера. Він е, дає нам сили.
Услід за цим Уляна разом зі своїми партнерами по Олександрії були удостоєні бронзових медалей, а команда загалом відзнаки за третє місце золотого кубка. Як зізналися їхні найпалкіші вболівальники батьки, звітний турнір безсумнівно піде їм на користь, адже за його підсумками вони тверезо оцінили свої можливості, побачили власні недоліки і наразі добре розуміють, над чим працювати далі.
Нам сподобалось. Дякуємо організаторам, вам за запрошення. Дякуємо. Ми приїхали до вас не зблизька. Е, Турнір все організовано добре. Дякуємо нашим захисникам, е, дякуємо хлопцям Бробро за підтримку, скажімо так, е, в цей нелегкий час, е, в таку погоду, сонячну, жарку. Всі діти молодці, всі старалися у св- в своїй області. Да, ми поки ми чемпіони, але ми спробували і зрозуміли, що є сильніші за нас, тобто є над чим працювати, є куди е, як рости, так, зростати.
Рости.
Дякую вам за організацію, все було дуже добре.
Дякуємо.
Нам приємно приїжджати. Ми вперше в вашому місті, дуже приємно, дякуємо вам велике.
Головна команда господарів у змаганнях Золотого кубка покращила результат для свого навчального закладу у порівнянні зі своїми бронзовими резервістами срібного. Тут вона стала володарем срібних нагород, а з ними і відповідного кубка за другий щабель турнірної таблиці. Золоті відзнаки стали надбанням, вірніше цілком заслужено і справедливо завойованими вихованцями футбольного клубу харківського «Металіста», які, як і належить, були удостоєні головного призу за перемогу, красення трофею, а вояки одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України подарували їм на добру згадку прапор своєї частини.
Турнір дуже подобався, команди дуже сильні, но ми перемогли.
Ми дуже вдячні нашим колегам МДЮШ Днепр. Ми вже вдруге сюди приїжджаємо. Організація на вищому рівні. Дякую за змогу нашим діткам з міста Харкова отримати ці нагороди та просто грати в свою улюблену гру. Дякуємо З С У нашим за змогу все-таки грати та жити далі. Дуже важливо в цей складний час, що діти розвиваються в спорті, та ми рахуємо, що вони наше майбутнє і все для, все, все для, для них. Дякуємо.
За гарною доброю традицією, як і належить, організатори турніру на підтримку Збройних сил України, його учасники, уболівальники, батьки і почесні гості військові усі разом сфотографувалися на загальну світлину на згадку про вишукані змагання у розпал пекельного літа дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі.